Рух лопатки є кінематичною взаємодією між лопаткою та плечовою кісткою. Ця взаємодія має важливе значення для оптимального функціонування плеча. Коли ми піднімаємо руки, рух відбувається не в одному суглобі. Рухи лопатки, які ви бачите, це елевація та депресія, протракція та ретракція, ротація лопатки вверх і вниз. М'язи, що оточують лопатку, прикріплені до різних анатомічних структур і в деяких випадках можуть випромінювати біль у вашій шиї, плечах або верхній частині спини. Тому я хочу сьогодні розібрати вправу з прогресією, яка допоможе вам вирішити проблему з рухливістю лопатки. Перша прогресія, з якої можна почати, це відкриті ланцюгові кола з допомогою палиці. Мета вправи – покращити рухливість та контроль лопатки. Опис та інструкції. Можна виконувати сидячи або стоячи. Тримайте палицю перед собою. Почніть з відштовхування та підтягування палиці, не рухаючи ліктем. Це створить протракцію та ретракцію лопатки. Далі додайте більш круговий рух. Тобто, виконуючи протракцію і ретракцію, ми ще додаємо круговий рух рукою. Далі, коли ви вже добре володіли першою прогресією, ви можете перейти до другої. Це закриті ланцюгові кола, стоячи рачки. Мета цієї вправи так само покращити рухливість та контроль лопатки, але вже в замкнутому ланцюгу. Опис та інструкції. Почніть з ізоляції та наступних рухів. Вниз лопатка депресія, зведення лопаток ретракція, вгору лопатки, елевація і розведення протракція. Все це об'єднуйте в один рух. При контролі створюйте круговий рух, потім зробіть те ж саме в іншому напрямку. Переконайтесь, що ви не згинаєте лікті і не дозволяєте, щоб хребет був домінуючим у цьому русі. Також можна додати, коли у вас вже добрий контроль, різносторонній рух лопатки, коли у вас одна лопатка йде вгору, а інша вниз. І те саме зробити в іншому напрямку. Наступна прогресія – це закриті ланцюгові кола в планці на прямих руках. Почніть з положення планки, не рухаючи ліктями, почніть зі створення лопаткових кіл в одному та іншому напрямку. Це більш просунута вправа на рухливість лопатки, яка робиться в активному положенні. Четверта прогресія – це планка на прямих руках, ноги на фітболі. Почніть з положення планки, поклавши гомілки на м'яч. М'яч вимагає великої стабільності в тулубі, а виконання руху стає більш складним. Переконайтеся, що ви практикуєте це після контролю в легких варіантах.